Квітучі сакури — це вже такі нерозривні асоціації із весняним теплом на Закарпатті. Щоб ви знали, японці, які, власне, і вивели цю красиву декоративну породу, називають сакурами будь-яку вишню. Але цей особливий рожевий вид є прадавнім національним та навіть бойовим символом. А у нас та в Європі сакура виключно екзотична окраса ландшафтів. Перша згадка про японську вишню в Ужгороді зустрічається в письмових джерелах ще з 14 століття. Тоді колишні розпорядники міста Другети експериментували з озелененням і насаджували в саду дерева, завезені з Італії. А згодом тут активно розвивали мікрорайон Малий Галагов. Тепер це одна з центральних локацій міста, що славиться чеською архітектурою, а на період кількох весняних тижнів стає найтоповішою фотозоною для гостей.